Гра видалася важкою. Хлопці, хоча суперник, хоча на рік молодше, але дали нам дуже гарний бій. Пропустили два м'яча з індивідуальних помилок, тому прийшлося відігруватися і викладатися на повну. Гра склалася, як вона склалася. Якщо такий рахунок, ну, напевно, що десь він закономірний, але десь ми дуже багато не забили своїх гольових можливостей. Багато помилялися і погано увійшли в гру, тому є над чим працювати.
Гра була дуже нелегка. Ми вийшли на перший тайм не дуже такі змотивовані. Пропустили два м'ячі. Не дуже такі прям м'ячі. Ну, в перериві ми вже нам дали мотивацію. <laughs> Та ми вийшли, другий тайм склався для нас дуже краще, ніж перший. Було дуже багато моментів, але якось нічого не летіло. Забили два м'ячі, відігралися, але хотілося б забити більше та перемогти.
До роздягальні зайшов директор академії. Що він вам казав?
Що результат не головний, але нам потрібно віддатись на всю, показати рівень, що перший тайм для нас був, ну, ми не були схожі на себе, тому якось це нас трішки змотивувало, і ми вже краще стали грати.
Гра була напруженою дуже, але ми знали, що хлопці Кривбасу на рік старше, тому побудували свою гру на контратаках, намагались закрити центр поля. Десь нам це вдавалось, десь не вдавалось, але грою дуже задоволений. Була велика самовіддача, хлопці намагались і грати в футбол, і создавати моменти, і при цьому на кожному участку поля була дуже велика концентрація, тому я хлопцям після гри сказав, що я їм дуже вдячний за гру. І ми реалізували свої моменти в другому таймі. Там були <clears throat> невеликі помилки в обороні, але я задоволений грою, в принципі, але в кінці матчу тренер і Кривбаса, і я підтвердили, що було пенальті. 3-2, ну, 3-2 чи 2-2, ну, хотілося б перемогти.
А матч був дуже цікавий, важливий для нас. В першому таймі забили два швидкі голи, потім грали вже трішки від оборони. Та в другому таймі показали також характер та закінчили 2-2. Дякую хлопцям за гру. І хлопці всі веселі. Зараз, я думаю, з добрим дуже настроєм поїдемо додому.
Як гадаєш, чи по грі сьогодні рахунок?
Я впевнений, що по грі, тому що грали дуже з великою самовіддачею.